Іди звідси, блядь.
Ой. Ого-гой. Це що таке? Це якийсь мотор. Мотор до лодки.
Це пилка. Слухай, йди нахуй до роботи. Йди, перло, блядь, до роботи. От зараза, блядь. О, блядь, нагле яке воно.
То це електропила.
Тато, електропила.
Вона робоча?
Та ж вона нова, турпа. Ти ж питай діда.
Я думав купити.
Це все дід купив.
Розмотали, дід, розмотали.
Я знаю.
Що це?
Це воно. Це, по-моєму, бензопила. Бо я ж так бензопилу купив. Хуй!
Що? Я не зрозумів. Да ти дурак, ти що на мене плювати?
Я його люблю страшно.
Вуц не.
Дай сюди. Ну дзьоба, як той горобець в кінському гімні. Це пилка.
Ого, вона гостра.
Цеп.
О, диви яка.
А ну пробуй.
Що, ну покажи.